Постанов за результатами розгляду питань. Реєстраційний номер тридцять п'ять дев'яносто. Прийняли рішення щодо того, що голоси народних депутатів, якщо картки їх спрацюють, за двісті три. Прошу, прошу заспокоїтись. Наша Україна, Народна самооборона десять. Документ розданий. Він аполітичний. <laughs> Враховані.
Уважаемый Владимир Михайлович, уважаемые коллеги, Николай Владимирович, мы договаривались о том, что те карточки.
Після того, як ми домовилися, все оголосили, за відставку уряду проголосували картки Звягільського, Рибакова і Плюща. І я просив, друзі, якщо ми домовляємося, і наша фракція, знаючи, що реально порядка двадцяти людей з Партії регіонів нема тут присутніх, пішла на ці компроміси, то давайте ми витримувати хоча б елементарні публічні домовленості.